Доброго ранку, друзі!
Доброго ранку.
Ви на каналі Я і Юрко.
Що думаєш, раз Юрко приніс наливку, то вже буде Юрко, не твій, чи що? 7.07.24. Бачите, яку ми маємо витримку? Рік часу вона стояла і не пилася.
Рівно рік часу тому ми робили наливку. Ота наливка, що ми зробили. І вона вже має витримку рік.
В прошлому році то було на Івана.
Так, в цьому році свято Івана перенесли швидше. Воно було минулого тижня.
А в тому році, напевно, на Петра і Павла.
<laughs> Петра і Павла, точно. Петра і Павла то минулої неділі було також село.
А, минулої, так?
Та, на все перекрутилося. Так, сьогодні ми будемо трішечки дегустувати наливку, покажемо вам. Для наливочки я візьму такі, ще день впереді. Я сьогодні часничок копати буду. Якщо не викопаю, то зігниє. <laughs> Страшно гниє, мусимо викопувати. Так що, а наливку вам покажемо, яка вона вийшла. Тепер мені потрібно налити. Тебе такої тої штучки нема, що наливати?
Є колбочка.
Є?
Так. Перекрути просто, там є ручка.
Ну, може так спробую, щоб не нести колбочку ще твою.
Як холодець.
Ні, воно не є таке, як воно гарно лється.
Нам хватить то на двох.
Може, мені мало буде. Я жартую. Давайте я вам покажу, як воно виглядає на світлі.
Чого ти така довольна?
Ну як чого? Юрку?
А ти собі світиш, так?
Та я собі свічу, дивіться, яке воно красиве.
Ну, та ти собі світиш і нічого не видно.
А так видно?
Давай до мене ближче. О, бачиш? Ось так воно виглядає. Колись в мене така ява такого кольору була.
Ага, то ж тобі вкрали.
<laughs> Ти скажи, що де вкрали?
Під моєю хатою де вкрали?
В третій годині ночі. Цікаво, що вона там робила?
Що вона там зробила? Наш ти й лишив під хатою? А додому пішки пішов. Здурів.
Ну що, давай попробуємо, зніми, може, пробу?
Ну, спробую. Смачна?
Так?
Вишня.
Вишня? Натуральна?
Ну та вишня. <laughs> То ясно, що не апельсин. І не огірок.
Ну, може, помилилися з тою наклейкою.
Ні, смачна. Смачна наливочка з витримкою.
Хто близько, підтягуйтеся, поки ще є. А зараз ми вам покажемо, як ми готували наливку минулого року. Приємного вам перегляду!
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Вже достигають вишні, і ми будемо робити сьогодні вишневу наливку. Ось такі є вишні. Яся. Така солодка. Дуже смачна. Смакота. Зараз її пообриваю, бо то останній термін вже. Ще трошки вона буде гнити.
Привіт всім!
<laughs> Ви на каналі Я і мій Юрко.
Ви на каналі Я і мій Юрко, і я мокра.
Точно. Не встигли. Вона прийшла в кінець, я вже йшов додому, вона прийшла сюди.
А я тільки прийшла, щоб змокнути. Така солодка, така добра. Юрко нарвав сусідів. Дякую вам, Алла і Валера.
Дуже смачна у вас вишня.
Ну, дуже смачна вишня.
Така солодка.
Солодка, солодка. Так, для приготування наливки нам потрібно цукор ще і така ємність. Що ми будемо наші вишні засипати і пересипати цукром. Саме перше, що нам потрібно зробити, зважити вишню. Я разом з відром ставлю на вагу
Ну, мінус відро 5 кілограм.
5 кілограм. І нам потрібно буде цукру 300 грам на кілограм.
1,5 кілограма цукру.
1,5 кілограма цукру. Зараз я зважу миску, щоб так. Миска важить 300 грам. Кілограм 800 цукру має бути. У мене цукор.
Яд.
Який то яд, то цукор.
Опіум для народу.
Кілограм 800. Ще 3 потрібно.
Грам 300.
Зараз я поставлю
Слухай, може меду дати?
Я не знаю, як з медом. Треба хіба проводити.
Який мед?
То ми вже коли зірвемо другу вишню, то зробимо з медом, спробуємо, експеримент проведемо.
Як сало. Він застиг моментально за тиждень часу. Якщо він застиг за тиждень часу, він був свіжий. То означає, що він є з ріпаку.
Так,
Він дуже смачний, той мед.
я наважила кілограм і 800 грам цукру. Має бути 1,5 кілограма цукру, так як миска важить моя 300 грам, значить кіло 800. Все, приступаємо. І так, цукор ми наважили і будемо насипати вишні. Бутель. Насипаємо на дно трішки цукру. Насипаємо на дно трішки цукру, щоб він рівномірно розійшовся. І даємо ягоди. Я взяла тарілочку, щоб легше було насипати. Насипаю вишні і пересипаю цукром. І трошечки цукру. Ой, вишня впала.
Вишня вже пустила сік. Вишню ми не мили. Вишня є без хвостиків. Косточки ми не витягували. Косточки можуть бути в вишнях, в наливці приблизно 6 тижнів. Більше не можна їх тримати. Вони нам додадуть смак для наливки.
Так, щоб всюди цукор попав.
Так, майже 10 літрів вийшло. І засипаємо кінцевим цукром. Нічого більше туди не даємо. Накриваємо марлею, чистою шматкою, рушничком. І нехай стоїть собі. Пускає сік.
Маю кусочок такої тканини, марлі, резиночка, накриваю, щоб ніякі мухи там нам не залітали. І ставимо, щоб наша вишня пускала сік.
Час від часу будемо її перемішувати.
Ставимо в тепле місце, ставлю під низ таку тарілочку, куточок. І воно, вишенька в мене буде стояти, поки не будемо відсіджувати.
Сьогодні в нас 10 червня, і від цього дня, щоб ми не забули, що там є косточки.
Зараз я напишу бірочку і причіплю на банку.
Ми будемо мати в відео пам'ятку.
Так, будемо мати відео пам'ятку, щоб не забули.
Так.
Ось таке в нас вийшло приготування наливки. Коли наливка приготується, ми вам покажемо, яка вона вийшла. Не забувайте підписуватися на наш канал, поставити нам вподобайку. Дякую вам за перегляди.